За секунди знищили навчальний заклад у центрі столиці. Росіяни завдали потужного удару по Києву. На місто вони спрямували дві балістичні ракети. Силам ППО вдалося їх збити, однак на столицю впали уламки. Внаслідок цього зруйнована триповерхова будівля у Печерському районі. Відомо, що це був спортзал Академії декоративно-прикладного мистецтва і дизайну імені Михайла Бойчука.
Зараз Печерський район міста Києва. Ми бачимо учбовий заклад, який знаходився за мною, зруйновано вибухом. Всі будинки, житлові будинки, які знаходяться поряд, вибиті вікна, і ми робимо все для того, щоб розібрати завали.
За 100 метрів від місця падіння уламків розташовані дитячий садочок та школа. Сирена пролунала одночасно з вибухами, тому діти не встигли перейти в укриття.
Все, я вже в школі забираю Кіру. Я не знаю, що страшніше чути, коли страшно дітям, і вони плачуть. Чи бачити це?
За інформацією видання «Київпост», ціллю сьогоднішнього удару по Києву було вище керівництво СБУ. Зазначимо, що удар міг бути символічним, адже саме сьогодні українці відзначають День Служби безпеки України. Падіння уламків зафіксували майже у всіх районах столиці. У Солом'янському пошкоджена багатоповерхівка, у Печерському нежитлова будівля, Дарницький район – падіння уламків на приватну забудову та пожежа у нежитловому приміщенні. Голосіївський район – падіння уламків у лісосмузі. У житловому масиві Осокорки частина ракети залетіла просто до приватного будинку. Внаслідок влучання уламків у Печерському районі 10 людей постраждали, серед них одна дитина – 16-річна дівчинка. Її та ще одну жінку госпіталізували медики. Попередньо по Києву росіяни вдарили ракетами «Онікс-М» або «Циркон». Їхня швидкість становила від 4 до 9 тисяч кілометрів за годину. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.